Доброго дня! І так, черговий скандал щодо оплати газу і постачання газу. І, як виявляється, достатньо багато українців заплатили за газ не на ті рахунки. І в цьому відео я би хотів вам розповісти більш детально про оплату газу не на ті рахунки, як в результаті повернути ці гроші. Поїхали! Нафтогаз у деяких регіонах України не тільки є постачальником газу, а й займається його доставкою. Так, дійсно, на протязі поточного 2023 року Нафтогаз переводить оплати за постачання газу з різних регіонів до себе на свої реквізити. Відповідно, українці мають оплачувати компанії, тобто Нафтогазу, вартість безпосереднього самого газу, а також послуги з доставки. Як виявилось, багато українців вже перевели плату за річну доставку газу ще до зміни компанії, тобто заплатили за рік. І один з підписників Пенсія UA пише: за доставку газу заплатили за цілий рік наперед. Показники передавали по сайту 104.ua. Тепер змінився постачальник. Як повернути переплату? Для того, щоб повернути гроші, потрібно звертатися в компанію, куди було здійснено помилкову оплату. Річ у тім, що сам Нафтогаз повернути таку оплату не може. Для повернення грошей потрібно буде написати заяву і в ній вказати квитанцію, яка підтверджує помилковий платіж, серію, номер від якого числа, також вказати реквізити картки вашої для того, щоб вам змогли повернути ці гроші, і до заявки додати копію паспорта, копію ІПН, ідентифікаційного податкового номеру. Якщо ви платили гроші, оплачували доставку газу через карту, то можна взяти довідку від банку про реквізити, по яким ви платили ці гроші. Це все вам треба подати в свій облгаз, в який ви переплатили за доставку газу. Вони повинні прийняти ваше звернення, зареєструвати і повернути вам гроші на вказані вами реквізити в заяві. Заявка буде розглянута компанією і оплата має бути повернута на вказаний вами рахунок. Після цього потрібно буде оплатити доставку газу вже на відповідний рахунок Нафтогазу.